Команда Ельдар Бодров за голосуванням наших організаторів, за статистикою, за кількістю разів, коли він був у символічній збірній туру, є найкращим гравцем місяця. А в нас в університеті імені Григорія Сковороди буде показ фільму «Да Вінчі» про героя України, добровольця, який третину свого життя провів в, в російсько-українській війні. А в нас тим часом Свінцицький забиває. Суперників відкидає назад Свінціцький. Переведення в напрямку Огієвського. Огієвський, зміщення в центр, Огієвський, Огієвський на ударній позиції. Навіть не удар, це виходить, а з передачі в напрямку Івана Ровного. Ну, на дальній сі... Ну, а тепер аут буде для Medium Tactics. Євгенія Овчаренко! Хорошко є два голкіпери, і е, голкіпер просто творить два, то, в принципі, прогнози – це лише прогнози. Як буде насправді, що е, в задумці тренерського штабу Антипу, ми поки що дізнатися не можемо. От дальній удар, поворот. Вже ситуація тим часом Колесник. Гайденко, ну влучає, влучає гомілкостоп зараз. Зараз, ну все, на цьому перший тайм завершено вперед. Найкращому вболівальнику цього сезону. Бо я просто навіть не знав, що ви будете сьогодні тут на матчі. А тут тим часом удар по воротах від Євгенія Златана Данко. Пішов пас далі в напрямку Огієвського. Дудка, Дудка виходить за ударну позицію. Тут помиляється Юрій Колесник. На Огієвського, але вище. Діяти попереду. Тобто високим блоком, намагаючись на чужій половині поля заволодіти м'ячем. Ну, очевидно, що в другому таймі, бачите, що якось віддали трішки ініціативу. Ой-ой-ой-ой-ой. На Грибецький. Зв'язка Ліонелі Златан працює. І зараз взагалі перебрав максимум ініціативу, і зараз команда все-таки готується. Готується зробити камбек. Златан. Колесник, від нього вкидання в напрямку Білика. Білик. Білик в напрямку Косенкова. Удар по воротах і буде добивання від Златана. Так, добивання до Грибецький. Кричевського. Кричевський буде йти один в один. Мабуть, проти Гайденка. Ні, віддає передачу до Ярмоленка. Кричевський! Удар Злату. Тож, друзі, долучайтеся. Кожна ваша гривня є важливою. двадцять, десять, п'ятдесят, сто, хто скільки може. Також, друзі, ви можете допомогти нашій жменці з своїм суперником. О, зараз перехоплення, контратака, Ровний знову виходить на ударну позицію, прибирає на проходить свого суперника Свінціцький! А оце момент у Свінціцького. Та варто подумати над захистом. Свінціцький його сьогодні дуже тяжко зупинити. Дуже е, класно діє в протистоянні. Ну, зараз ледь голів не віддав.